Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про узагальнювальне слово в реченні з однорідними членами. Узагальнювальним називають слово, яке об'єднує за значенням усі однорідні члени. Це таке слово, яким можна замінити всі однорідні члени. Узагальнювальними словами можуть бути іменники. Наприклад, аж у двір з картузиками в руках поспішають наші хлопчики Сергійко, Іванко і Петрусь. Однорідні члени Сергійко, Іванко, Петрусь. Яке слово об'єднує їх значення? Хлопчики. Правильно, це і буде узагальнювальне слово, виражене іменником. Узагальнювальними словами можуть бути і займенники. Наприклад, у лісі не було нічого, ані грибів, ані ягід, ані черешень. Однорідні члени речення – грибів, ягід, черешень. Узагальнювальним словом виступає займенник «нічого». Також узагальнювальними словами можуть бути і прислівники. Наприклад, скрізь червоно, і на небі, і на узгір'ях, і на воді. Однорідні обставини на небі, на узгір'ях, на воді. Узагальнювальне слово прислівник скрізь. Це може бути навіть словосполучення. Наприклад, були собі три брати – Кий, Щек і Хорив. Узагальнювальним виступає словосполучення «три брати», а однорідні члени речення – Кий, Щек, Хорив. Узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами або після них. Залежно від цього ставимо тире або двокрапку. Поговоримо про це докладніше. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то перед ними ставимо двокрапку. Схематично це можна зобразити так. Кружечками позначаємо однорідні члени, У С означає узагальнювальне слово. Наприклад, летиш і милуєшся всім, і сріблястою нехворощу, і лісосмугами, і ворохами золотими на токах. Узагальнювальне слово «всім» стоїть перед однорідними членами нехворощу, лісосмугами, ворохами. Тож, після узагальнювального слова перед однорідними членами ставимо двокрапку. Досить часто буває так, що між узагальнювальним словом та однорідними членами є інші слова, тобто вони віддалені одне від одного. Наприклад, усе в чеканні, спілі краплі роз, земля і місяць, вишні і тополі, і тиша у тиші, і тумани в полі. У цьому реченні між узагальнювальним словом «все» та однорідними членами краплі, земля, місяць, вишні, тополі, тиша, тумани є інші члени речення. У таких випадках двокрапку ставимо не після узагальнювального слова, а там, де починаються однорідні члени. Оскільки прикметник спілі залежить від іменника краплі, краплі які спілі, то і двокрапку треба поставити перед ним. Ось тут. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, то після них ставимо тире. Схематично це можна показати так. Наприклад, луки, гори, пишні сади, все веселе і принишкле. Однорідні члени – луки, гори, сади. Узагальнювальне слово «усе» стоїть після однорідних членів, тому між ними ставимо тире. У цьому реченні узагальнювальне слово стоїть одразу після однорідних членів. Якщо ж між ними будуть інші слова, інші члени речення, то тире ми поставимо не безпосередньо перед узагальнювальним словом, а там, де закінчуються однорідні члени. Наприклад, березу, вільху і ліщину, дубів могутність величаву, і навіть тихий верболіз люблю я ліс. У цьому реченні між однорідними членами березу, вільху, ліщину, дубів могутність, верболіз і узагальнювальним словом ліс є граматична основа «люблю я». У таких випадках тире потрібно ставити не перед узагальнювальним словом, а там, де закінчуються однорідні члени. Тобто ось тут. Запам'ятайте, узагальнювальне слово та однорідні члени речення виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, весь степ, і лиман, і озеро, і море – все закуталось в якийсь чарівний тихий світ. Граматична основа – підмет «все», все, що зробило, закуталось. Оскільки узагальнювальне слово «все» виконує роль підмета, то й всі однорідні члени – степ, лиман, озеро, море – теж виконують роль підмета. Наведу ще один приклад. І далину, і глибину, і простір, об'ємлю все. Присудок у цьому реченні об'ємлю, об'ємлю кого що все. Це додаток. Однорідні члени у цьому реченні далину, глибину, простір. Узагальнювальним словом для них є займенник «усе». Оскільки він виконує роль додатка, то й всі однорідні члени теж будуть додатками. Складаючи речення з однорідними членами, слід пам'ятати, що іменники, прикметники та займенники, що виступають узагальнювальними словами, завжди узгоджуються за відмінками з однорідними членами.
Наприклад, мені подобаються різні шкільні предмети – математика, історія, природознавство. У цьому реченні є однорідні члени – математика, історія, природознавство і узагальнювальним виступає словосполучення шкільні предмети. Оскільки іменник предмети – це підмет, а ми пам'ятаємо, що підмет у нас виражається у формі називного відмінка, то й всі однорідні члени мають бути в називному відмінку – математика, історія, природознавство. Я трошки перебудую це речення. У школі ми вивчаємо різні предмети – математику, історію, природознавство. У цьому реченні граматична основа ми вивчаємо. Вивчаємо кого, що, предмети. Тепер іменник предмети виступає вже не підметом, а додатком у формі знахідного відмінка. Саме тому всі однорідні члени теж мають бути у формі знахідного відмінка. Кого що – математику, історію, природознавство. Не забувайте про це правило та уникайте граматичних помилок. На цьому у мене все. Сподіваюся, відео було корисним для вас. Я дякую вам за увагу. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!